Екранах Молодіжний медіацентр Дніпра в Міжнародний день молоді. Все цілком логічно та просто. Саме в цей день Дніпро вітає активну молодь нашого міста. Як це відбувається? Зараз з вами і дізнаємося. З вами журналіст ММД Бондар Дмитро. Скільки молодих людей на заході було та за що вони нагороджувалися?
Нагороджувались, ну, в цілому за свою волонтерську діяльність, за ті проекти, які вони ініціювали, за ті проекти, які підтримували. Ну, наскільки я розумію, у нас тут порядка 200 людей сьогодні. Але можу помилятись, треба порахувати по кількості грамот, тому що декого по два рази нагороджували. Я, наприклад, три подяки отримала. Я ж кажу, сміюсь, що дуже врожайний рік. Але менше з тим, війна, як би це жахливо не звучало, але так само це і час можливостей якраз для молоді не тільки проявити себе, а й зробити дійсно корисний і вагомий такий внесок в розбудові нашої держави і в нашій перемозі.
Як завжди, ідеї виникають спонтанно. Організатором виступає Молодіжний центр Дніпра, але ми вдячні за підтримку департаменту молоді, національно-патріотичного виховання. Ми вдячні також області, теж департаменту молоді та спорту, які нас підтримали, та також до нас долучилися молодь Донеччини та Луганщини. Так що я не можу сказати, що це є тільки наша ідея, це всі підтримали, всі редагували, коректували, і тому так вийшло тепер.
Я представником студентського парламенту університету митної справи та фінансів і, власне кажучи, студентської ради мого факультету, це факультет економіки, бізнесу та міжнародних відносин. І ми в складі факультету реалізуємо чимало молодіжних заходів на базі нашого університету. Ми співпрацюємо з абітурієнтами, наша цільова аудиторія є і студентство, і молодь, тобто школяри. І, власне, ми намагаємося залучити їх як до онлайн, так і офлайн активності, до волонтерства, особливо в тяжкі часи, в часи війни. І, власне кажучи, тому ми, як молодь міста, сьогодні були нагороджені.
Дякую.
Спасибо.
А можна вас?
Я, мабуть, нічого не відчув, тому що для мене подяка — це не щось головне, це не те, що для чого повинні старатись люди. Треба допомагати країні без віддачі.
Для мене, мабуть, День молоді означає самореалізацію, тому що кожен з нас здатен робити великі речі. Саме тому День молоді – це час, коли ми можемо себе проявити, відсвяткувати і оцінити плани на майбутнє.
В цьому році День молоді відмічається у Європі і у нас в один день, тому планую зізвонитися зі своїми друзями з Германії і провести з ними час в інтернеті, тому що я граю в CSGO і в Brawl Stars.
Цей день, перш за все, я буду святкувати саме зі своїми колегами Луганського обласного молодіжного центру. Ну, вважаю, що сьогодні ми поїдемо на прогулянку, зустрінемося, скажімо так, великим колом, поспілкуємось та гарно проведемо час.
Это же режется, да?
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Дань, у тебя рек идет. <laughs> Я тут стою.